Привіт! Мене звати Людмила Борщ. Ми починаємо з тобою роботу. Ми будемо починати з створення товарообігу. А товарообіг – це знання нашого продукту. У нас є каталог, це наш інструмент в роботі. А зараз я коротенько покажу ті продукти, які ти можеш знайти в будь-якому каталозі по дуже класним цінам. Ти маєш їх орієнтовно знати, не кажу знати до ідеальності, але просто знати базу, яка у нас є. А для того, щоб ти запам'ятав швидше, буду ділити все на групи. От дивись, зранку ми прокидаємось, якими продуктами кожна людина користується. Зубні пасти. Також ми миємо наші ручки. У нас є рідке мило, є у нас тверде мило. Ми миємо тіло гелем для душу. У нас є звичайні гелі, а є гелі, які скрабують нашу шкіру. Також ми переходимо до нашої голови. Ми миємо голову шампунькою, а також користуємось кондиціонером. А у багатьох є проблема того, що волосся пухнасте, сікуться кінчики. Для цього у нас є таке вирішення, як масла, а також є сісі-крем, який зробить волосся більш пряме, гладеньке, блискуче. Також інколи бувають проблеми з випадінням волосся або, наприклад, шкіра голови дуже зудить. Для цього у нас є ось такі тоніки, вони є як для того, щоб ваше волосся не випадало, а також є такі, які будуть допомагати убрати зуд, якщо він у вас є, а також шелушіння. Також є продукція для чоловіків. Це, наприклад, піна для гоління, а є також чоловічі гелі, шампуні, а є чоловіче мило, тобто для наших чоловіків також є дуже класна лінійка. А стосовно нас, жінок, ми хочемо завжди виглядати гарно, ми хочемо, щоб наші зморшки були ледь помітні, а краще, щоб їх взагалі не було. Тому вчимось правильно доглядати за обличчям. Обов'язково його очищуємо гелем, обов'язково наносимо тонік, щоб закрити наші пори і туди не проникав бруд. Також ми користуємося сиворотками. А ще у нас є такі крема, не лише для обличчя, як всі зазвичай користуються одним універсальним типу кремом для обличчя. Ні, має бути кремчик денний, має кремчик бути нічний і обов'язково кремчик для шкіри навколо очей. У нас є багато лінійок по різним цінам, є більш бюджетні, є подорожче. Тому тут людину, клієнта проконсультувати можна. Також у нас є такі гаджети, як, наприклад, засіб, точніше, інструмент для очищення шкіри. У нього є різні насадочки. Також є такі більш дрібні продукти, як просто звичайна пилочка для нігтів. Є різні кісточки для повік, є для брів, є кісточка для помади, щоб наносити на губи. Тобто є для рум'ян, є для пудри. Тобто, в принципі, таких продуктів у нас також дуже-дуже багато.
Також є ще додатковий догляд за обличчям. Це, наприклад, скраби, масочки. У нас є засоби 2 в одному, це скраб плюс маска. У нас є різні пілінги, у нас чого, в принципі, тільки немає. Компанія завжди слідкує за тим, що з'являється взагалі у світі, які є такі продукти для того, щоб максимально подовжити нашу молодість. Тому ці всі продукти, типу навіть бустери, вони також є у нас. Також у нас є великий вибір масок. Це, наприклад, тканеві маски для обличчя. У нас є гелєві масочки для обличчя. У нас є маски для обличчя з гіалуроновою кислотою. Оця моя фаворит. Оце просто реально класна масочка, яка прям підтяжку робить. Вона так і називається для підтяжки обличчя. А також є маски для волосся. Вони також є різні. Є у нас маски, які є в великих банках, а є ось такі невеличкі. Їх, в принципі, вистачає навіть на два користування. Також не забуваємо за доглядом за шкірою наших рук, наших ніг, нашого тіла. Тому що оце, наприклад, дуже класна маска, це навіть масло, крем-масло для тіла, шведський спа. Його дуже люблять наші клієнти, бо воно дуже жирненьке і підходить для саме сухої присухої шкіри. У мене така є проблема, коли його наношу, шкіра дуже гладенька, дуже ніжна, тому оцей продукт особливо рекомендую. Що стосується парфумів, у нас їх просто величезна кількість. Починаючи від просто звичайних спрейчиків для тіла, таких ось, є парфумовані спреї, є звичайні. Такі звичайні, вони менш стійкі, парфумовані будуть більш стійкі. У нас є ось такі міні-спрейчики парфумовані, ось вони дуже класно пахнуть. Вони є аналогами інших наших туалетних водичок або ж парфумованих водичок. Ось у звичайному форматі це 50 або ж 75 або 100 мл. Є величезний асортимент жіночих туалетних вод, чоловічих туалетних вод, навіть є парфумерія для найменших, для наших діток. Тому у нас вибір просто величезний, треба брати, відкривати каталог, дивитися. Є аромати солодкі, є аромати свіжі, квіткові, древесні, тобто яких тільки ароматів у нас немає. І у нас є парфумери, які створювали наші парфуми і створювали такі ж парфуми таким іншим лінійкам, якимось дуже дорогим брендам, які коштують від 1,5-2 тисяч гривень, а у нас можна цей продукт купити за 700, який буде теж просто бомбезний аромат, буде дуже класний по стійкості, але ціна у 2, а то й в 3 рази дешевше. Звісно, всі знають компанію Oriflame як косметичну компанію. А тому у нас є база під макіяж, у нас є тональні основи. Притом різноманітні, різні лінійки, є стійкі, є зволожуючі, є мінеральні тональні основи, є антивікові. Тобто у нас тут дуже-дуже великий асортимент.
Величезна кількість продуктів для контурінгу. Наприклад, у нас є і рідкі рум'яна, є звичайні рум'яна, є рідкі, є хайлайтери рідкі, є звичайні, є прямо палетки, де все це зібрано, є рум'яна в кульках, найвідоміші наші Giordani Gold. Дехто навіть не знає, що це Oriflame, але знають Giordani Gold. Туші, у нас їх просто величезна кількість, силіконові кісточки, натуральний ворс. Є бюджетні, там, умовно, туші по ціні 100 гривень, є туші по ціні 150-200 гривень, є туші по ціні 300 гривень. Всі дуже класні, всі дуже якісні. Хто з клієнтів пробує якусь туш, звичайно, до неї повертається. А також дивимось на бровки. Хтось любить туші для бровей, у нас є, хтось любить тіні, хтось любить їх малювати помадою для брів, хтось олівцем. Це все також у нас є. Мені, наприклад, дуже подобається саме туш для брів, хоча я і люблю також і тіні, але туші, знаєте, так дуже швидко-швидко зробив і все готово. Про кількість помад я вже просто мовчу. У нас є помади, наприклад, матові, є помади кремові, є блиски для губ, є різні лінійки, є більш бюджетні, є більш дорожчі. Тобто по кольоровому ряду тут взагалі, ну, настільки багато всього, що очі розбігаються. До речі, наші рідкі рум'яна можна використовувати не лише як рум'яна, можна їх використовувати як тіні, і можна використовувати як помаду для губ. А також у нас є ось такі класнючі олівці. Це тіні, але деякі відтінки матові можна навіть використовувати як помаду для губ. Ну, а також у нас є різні палетки тіней, ось такі, але от саме олівці, от мені вони просто запали в душу, і коли вони на знижці, я завжди їх беру, і клієнти їх просто розхватують. Тому, що коротко скажу, продуктів у нас дуже-дуже багато. Дійсно, є з чим працювати, але треба сісти і пропрацювати каталог. У нас каталог діє коли 3, коли 2 тижні, але замовлення можна по ньому зібрати дуже легко, особливо коли ти особисто користуєшся продуктом, тому що ти знаєш, про що будеш розповідати. І на завершення, всі ми хочемо бути здоровими, виглядати гарно, мати струнке тіло. Для цього у нас є сама лінійка Wellness, Велософія. Дивіться, у нас є такі, наприклад, коктейлі. Коктейлі для перекусу. У нас є коктейлі, які замінюють цілий прийом їжі. На цьому коктейлі можна схуднути і мати дуже класні результати надовго, тобто вага ваша не повернеться так швидко. Є також вітаміни для дітей, є омега-3, омега-3 дитяча, є омега-3 для дорослих в капсулах. Астаксантин – це те, що нам потрібно саме під час хвороб. Тобто у нас чого тільки немає. Головне просто брати, Це як інструмент в роботі і працювати, робити рекламу, робити розсилки, пропонувати своїм рідним та знайомим. Ну, а також пробувати наш продукт, тому що якщо ти будеш користуватися нашим продуктом, будеш його вживати, то обов'язково буде дуже добре замовлення і обов'язково товарообіг буде рости, за що компанія тут буде платити досить таки хороший дохід, плюс премії та подарунки. А тепер обов'язково напиши мені, що ти переглянула це відео. Обов'язково напиши, яка категорія продукції тобі більше сподобалась, з чим ти хочеш працювати. Я буду допомагати максимально все розповідати. Ну і звісно річ, зараз ми почнемо вчитися збирати ці замовлення, як їх оформлювати на сайті для своїх клієнтів. Тут я все допоможу і розкажу.